Чи є обмеження по кількості знятих весіль, скільки для вас максимальний ліміт і чому?
Є обмеження.
Ми не безсмертні.
Приблизно це сорок-п'ятдесят весіль, це максимум. Це, це максимум.
Угу. Ого.
Ми в двадцять четвертому зняли більше. Але чому я кажу, що це приблизно? Тому що все ще залежить від інших зйомок, від love story, це ще залежить від самого весілля, від того, в якому вони місті. Можна виснажитися від двох весіль там в різних містах більше, ніж від п'яти поспіль там в одному місті.
В одному. Угу.
Так, тому від цього теж залежить. Я веду свій підрахунок, скільки весіль знято, але окрім цього є ще такий більш важливий кількість знімальних днів.
Угу.
Тому що ми можемо навіть от там взимку ми всі короткі зйомки відмовляємо, тому що нам зібратися з нашого села, там, зібрати техніку, зарядити, приїхати і когось там годинку зняти, потім повернутися, це скинути, все одно придумати, як це зібрати відео, сценарій, музику, і воно вийде часу, як там пів доби зйомки, тобто енергія уходить так само.
Угу.